Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні під час брифінгу я розповім стан фінансування мешканцям області державних соціальних допомог. З 1 липня 2025 року органи Пенсійного фонду здійснюють заходи для забезпечення виконання рішень уряду щодо покладання на фонд повноважень з адміністрування соціальних допомог. Перші дні виконання нових функцій фахівцями сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області було прийнято від громадян понад 500 заяв на оформлення державних соціальних допомог. Це свідчить про готовність системи Пенсійного фонду працювати з новими функціями. Наразі Пенсійний фонд розпочав фінансування соціальних допомог. Станом на 9 липня на фінансування окремих видів державних соціальних допомог жителям області через уповноважені банки та АТ «Укрпошта» спрямовано більше ніж 164 мільйона гривень. Хочу нагадати, що для тих, хто має право на державну соціальну допомогу, і її вже було призначено органами соціального захисту населення, виплата здійснюватиметься в установленому порядку. Якщо звернення за призначенням виплати мало місця до органу соціального захисту населення, але заяву на цей час не розглянуто, рішення приймають органи Пенсійного фонду. Для тих, хто звернувся за оформленням виплат, буде більше можливостей, адже подавати заяву та документи можна особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, поштою, на адресу відповідного органу Пенсійного фонду, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через Центр надання адміністративних послуг, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. В разі виникнення питань, консультації та роз'яснення щодо надання державних соціальних допомог можна одержати через контакт-центр Пенсійного фонду та гарячі лінії сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області, номери яких розміщені на інформаційній сторінці Головного управління. Дякую за увагу.